Ремонтуємо мотокосу. Дивимося на її зовнішній вигляд і, відповідно, будемо розуміти, в яких умовах вона експлуатувалася. Ну, зразу бачу, що на ній є пилюка. Оця пилюка піднімається, коли, ну, там, доторкається леска землі і в великих кількостях попадає через фільтр в поршневу групу. О, ще одна проблема. Рахується текстоліт від двигуна. І що від цього виходить? Зараз ми ще заглянемо сюди. В бічний отвір для того, щоб зрозуміти далі. Ну, на жаль, ми не зможемо камерою це побачити. Ну, я зараз зніму циліндр і покажу. Так от, ця абразивна пилюка, вона з'їдає поршневу групу. Як не крути, ну, воно таке є. Тому буде, скоріш за все, що заміна її. Ми розуміємо, що вона має працювати і піднімає пилюку. Ну, таке буває. Що в такому разі можна зробити на майбутнє? Удосконалити фільтр. О, то, що я і казав. Дуже багато пилу. Яким чином? Ну, крупну фракцію він якимось чином ще затримує. Ну, от, оцей фільтруючий елемент закривається цією круглою кришечкою. І що? І виходить так, що він, ну, не плотно прилягає до самої цей фільтрочок, до цієї кришечки. Перше, що можна зробити в таких випадках, це поставити їх два. От, наприклад, оцей широкий він підходить, взяти два. І ми їх стиснули один до одного там, і воно хоч трошечки краще фільтрує, тому що воно стискається. Друге, можна взяти і покласти великий обширний фільтр. Чим він хороший? Тим, що у нього вон який фільтруючий елемент. Ну і, власне, він буде забиватися довше. Но обов'язково, який би він там не був, треба його коли-неколи фільтрувати, чистити, продувати, не знаю, стирати. Ну, щось робити таке, щоб хоча б він трошечки довше працював. Ну, є недолік у такої системи. Чому? Зараз я покажу. Зараз знімемо. Тому що, коли ми його покладемо, у нас не відкривається кришка. Вона відкривається, але погано, треба витягувати, це трохи незручно. Тому бажано міняти на бак з боковою горловиною. Це все хорошо, можна і так зробити. Ну, можна зробити два фільтра або товстий колечко цей фільтр. Ну, власне, йдемо до розборки самого. О, як добре, що ти так зробила. Ну, нічого. Не в перший, не в останній.
Ще краще. Ну, а ні, він викрутився, викрутився. Ура, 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 ура. Він викрутився. Так. Знімаємо пластик. Бачимо, що тут дуже багато пилюки. Ну, на то коса і потрібно, щоб робити ту роботу, яка потрібна користувачу. От, аж сипеться це все. Так. Розбирати легше. І доходимо до самого циліндру. Не попав. Тепер попав. Так. Тепер будемо знімати циліндр, і я хочу показати, що ця пилюка робить. О! Це хто її туди так вклав? Так, про що йдеться мова? Зараз я сам гляну. Ну, якщо передасть камера, ми побачимо, то в верхній точці вже зійшов цементація хон звідсіля. Перше, можна її лишити, поміняти поршень, вона попрацює. Но питання скільки? Як довго? Наскільки довго? Тобто вона вже має ізнос за цієї пилюки. Користувачі казали, що вони давали їй прикурити, вона багато працює. Тому краще замінити цей циліндр. Власне, разом з поршнем, повністю поршневу групу. Це не є дорого. Це не є дорого для китайської коси. Чим це і хорошо. Ну, показувати процес заміни, в принципі, тут все зрозуміло. В общем, приговор такий. Міняємо поршневу групу.